Всім привіт! Всіх з Новим роком та Різдвом. Ось появилось <clears throat> трошки времени. Допрацювали над передньою балкою. Хотів вам показати, що у мене вийшло. Значить, за основу було взято 30-ту арматуру. Тут у нас <clears throat> стоять підшипники, не знаю, які вони в мене були. Значить, кріплення на листу десятки. Ми його приварили. Тут 14 болт. Ну, болти ще не обрізані, поки так змонтовані. Значить, поворотні цапфи, як я вже казав, взяті з ступиць москвича, тільки виточені нові корпуса на них. А так все осталось москвичовське. Передня ступиця на 205 підшипниках. Все точилося токарем. Колеса у нас 4 на 10. Значить, <clears throat> були зроблені угли на поворотній цапфі. Угли були зроблені на 15 градусів сюди від осі і на 15 градусів вперед, щоб покращити рульове керування. Ну, рульове керування будемо робити трошки пізніше. Ще знімемо про це відео. Ну а так, вроді би вийшло непогано. Мені подобається. Колеса вивертаються, аж лягають. Так що, я думаю, тракторець буде гарно кермувати.